Even if the question of leadership was settled, it did not stop the people from grumbling, for they were still in the desert without water and thirsty. Moses and Aaron asked God to help once more, and he told them to take the staff and gather everyone before a large rock. Speak to that rock before their eyes, and it will pour out its water, he commanded them. Навіть якщо питання керівництва було вирішено, Це не зупинило людей від нарікання, бо вони все ще були в пустелі, без води та відчували спрагу. Мойсей і Аарон попросили Бога допомогти ще раз, і він сказав їм взяти палицю і зібрати всіх перед великою скелею. Скажіть тій скелі перед їхніми очима і вона виллі свою воду, наказав він їм. Moses and Aaron gathered the people. Listen, you rebels, must we bring you water out of this rock? Moses said, then struck the rock twice with his staff. Water gushed out, and everyone was able to drink. Ми повинні витягти вам воду з цієї скелі, сказав Мойсей, і двічі вдарив по скелі своїм жезлом. Вода хлинула, і всі могли пити. But God was Але Бог був розчарований. Тому що Мойсей не дотримувався його вказівок і не віддав належного Богові. Тож він сказав братам, що вони ніколи не увійдуть в землю обітовану.